Всім привіт! Кажуть, чувствуя неладное, Муму наелась пінопласта. Але, товариші, в нашій ситуації пінопласт не врятує. Це Стар Пошук, новий проект, в якому, як Герасим Муму, ми викидаємо із човна найслабших учасників, бо тільки найкращий може стати новим обличчям першого музичного. Мене звуть Оля Цибульська, поїхали кататися! Друзі, якщо комусь не зігріває вас погода, тоді, товариші, оденьте шапку або уважніше дивіться, що відбувається в студії, тому що поруч зі мною глибоке декольте, но это не те. Поруч сильні накачані плечі, мої розкішні колеги. Аплодуйте обличчя каналу М1. Представляю вам наших зіркових експертів. Музикант Деманікен Женя Філатов, привіт тобі. Найбільша хуліганка каналу М1, співачка Наташа Гордієнко. Дівочки, тебе це може вбити. Мене вбило, бо на пальці у нього обручка, але це він. Лідер гурту «Скай» Олег Собчук. Ой, жарко, конечно, товариші, але зупинитися я не можу, тому що в цій студії знаходяться винуватці того, що нас сьогодні всіх зібрали, закрили двері і заставили розважатись. Учасники проекту «Стар Пошук». Знаєте, як кажуть, якщо соблюдать всі правила, можна пропустити всі удовольствия. Але зараз я їх озвучу. Найсуровіші правила проекту «Стар Пошук». Мальчики, я это делаю. Пу.
У фіналі Стар Поиска лише найкращі претенденти на місце ведучого М1. Їхні наставники вже відомі та яскраві обличчя першого музичного. Щотижня на них чекають складні завдання. Щоефіру ми прощаємося із найслабшими. За результатами рейтингів переможе лише один.
Для двічників, які пропустили минулий ефір, зараз ми покажемо, що з нами було. І виясняється, ось ці прекрасні молоді люди, учасники проекту «Стар Пошук», зустрічаються ще й за межами студії. Для чого? <clears throat> Для того. Дивіться на екран.
До фіналу Стар Поиска дійшло 10 найкращих. Найкращих із кількох сотень бажаючих стати зірками на М1. Минулої п'ятниці ведучі М1 та самі учасники вже обрали двох претендентів на виліт.
Я буду голосовать против Олега.
Одному з них пощастило. Зіркові експерти дядя Жора, Альона Вінницька та Сергій Кузін дали другий шанс Олегу Вихорту. Шоу залишив Володимир Саченко. Усі інші отримали наставників із числа ведучих М1.
І з ними наші герої цілий тиждень долали труднощі та намагалися у найкоротші строки опанувати професію ведучого. Власні уміння і таланти дев'ять героїв продемонстрували під час запису свого першого хіт-параду «Star Поиск Чарт». Упродовж тижня кожен із них робив усе можливе, аби довести: саме він вартий бути обличчям наймузичнішого каналу країни. А вже сьогодні, за результатами глядацьких рейтингів, шоу залишить іще один учасник.